Всім доброго дня! Почнеться у нас наше відео з того, що вже у нас друга сцепка пішла до роботи. Так, покажу, що маємо зробити. От які плани маємо. Маємо плани почати з прицепа. Прицепа ми зараз відмиваємо, от, бо він з сезону ще приїхав і ми до нього його не чіпали. Зараз це все відбиваємо. От, болото. От на крилах. Ото він все і такий. Подивимося до дисків, чи потрібно їх підкрашувати і що треба взагалі робити з машиною. От. Ну, насамперед зараз миємо автомобіль, сцепочку. Я зараз покажу, дно красили ми, от пачки, покажу, як воно рік пройшло, який результат тої покраски. От, і повидуваємо це все болото. Позабираємо ці капці, з салона попідкидаємо, щоб гарненько все було. І поліземо, теж мотора змиємо, бо мотор не мився. Ми робили там проводку, гонили в Тернопіль, і після того ми його не чіпали. Все, займаємося прицепом. Помив я пачку вже ось тут зверху. Задка не достав керхером. Треба буде розвертатися, трошки диски змив. От, і на тій стороні так само зробив. От так воно вже трошки ржавіє, але тут задок чистенький. От, а тут тільки вимито. Якби ж то він такий був, як лаковий. От, цю сторону помив теж. Зараз пачку піднімаю, мию дніще і лізу в раму. Ось отак миємо прицепика. Прицеп вже помитий, рама змита, пачка змита. Весь чорний, <laughs> не хочу себе показувати, але покажу, який я. Весь чорний, от в болоті, болазив і мив. Це все буде підкрашуватися, все буде робитися. Все з часом будемо робити. Чую, десь воздух тікає. Це все зробимо. Ну, спочатку до тягачів ліземо. Ззаді такий вигляд має прицепик. От, і вже його змив. Ця сторона теж висохла. По рамі не буду далеко залазити. От у нас є таке ще питання. Ці отросточки поварити. От їх два в мене лопших. Це за певне 2-3 роки використання. От почали вони лопати.
Ну і в цілому прицепик можна пускати в роботу. От, оглядаємо, замінюємо те, що шипить воздух, до всього дивимося і в роботу. Так, прицепика забираємо в рядок, а стаємо мити Вольво. Трошки я вмився, одихнув і далі в роботу. Розщепився вже я, прицеп поставив в рядок, а зараз буду мити тягача. Тягач буде митися, кабіна закидатися, будемо починати з мотора, бо його ніхто ніколи не мив. Не було часу і боялись туди лізти. Але помили вон два тягача і вроді би нормально. Туди до електрики не лізли, до генератора не лізли. От тут після сезону ще все страшне і ще все в болоті. Зараз його буду все відбивати. І буде воно хоч похоже трошки на машину. От зараз починаю з мотора. От такий вигляд. З спальника все повиймав, аби не впало, бо кабіну буду повністю закидати. Так як кабіну повністю закидаю, роблю страховку. Беру звідти, натягую до вуха, і така в мене буде страховка. Все, буду відмивати мотор. Для вас наступний кадр, а для мене це 2 годинки. Помив я вже мотора, помив я раму і помаленьку вже опускаю кабіну. Кабіна опускається, от страховка була. Тако пройдусь, покажу. Ось моторчик підсухає. Такий вже вигляд. Був все і в болоті, вже не хотів показувати, до чого ми машину довели, але маємо те, що маємо. Так, це буде підкрашуватися, це ми його погрунтували були, аби врятувати чуть-чуть сезон. А буде можливість і підкрашу. От крила отдільно скинув їх, от, помив. Тут а що у нас? Тут ось так повидував, що вже до всього можна долізти, до чогось. Лучову ми робили, ремкомплекта ставили. Тут у нас відключений АБС на задню ось. Тут отак. Вже резина підношується. Брав я її з нуля в Миколаєві. На жнивах ми їздили, то вирішили купити. От. І ось так я змив. Таке воно все трошки страхіття є тут. Але коби натхнення було, то можна це все і робити. З цієї сторони теж у нас хмара суне. З цієї сторони теж його здув. Він код замастили мазутою, аби далі не ржавів.
Зняв я цю пластмасу, доляв АТФ-ки, кудись шланг пускає, треба замінити. АТФ-ка доляв і вже вона так як треба опускається. От змив я цю всю тканину. І зараз ще хочу кабіну легенько змити, візьму хімію, кину. І ще змию я кабіну. В принципі, зараз можна верх змити, поки достану. Так, хмара ближче і ближче, але то нам не страшно. От був в Миколаєві, тут от тріщина є. Був в Миколаєві, теж поломився проводка. Була, то електрик приїхав, каже, закидай кабіну. Так як завжди, з спальника нічого не забрав, ноутбук цоп і є стекло. То з часом десь теж треба поїхати і замінити стекло. Так, отак. Опускаю кабіну і мию кабіну. Перемістився я вже на подвір'я. Помив вже її так, як треба. Батько, само собою, своїм займається. От пластик робить, оцю всю зняв. Це все робить, тут все на закльопках, на різьбах. От, і помаленьку його доводить до ладу. О, а я що? А я прибираю. Я прибираю, ще до механічного нічого не ліз, бо сьогодні помив, все повитирав, щоб можна було долізти. Отаке в мене сьогодні заняття було. От тут, так як я показував, все помив. І зараз хочу ще на вечір собі поміняю ковпаки, такі як я ставив. Результат я вам покажу зараз. Він зараз без ковпаків. А, і середину покажу. Середину теж повідтирав трошки. Завтра буду карту обшивати, світло робити. От, ну, бардачки не буду показувати. Ось тут все повідтирав, все помив його, все познімав, попилососив. Отакий маю салон тут. Чохли бралися в Миколаєві. Теж їхня історія, там, де і колеса взялися у нас. Ті, що на цій машині. Зняв, тут був теж такий бардачечок, зняв його. От. І ще тут треба матраса всередину. Це у нас робоча машина. Як десь треба їхати, то вона завжди готова в дорогу. Ну, так само, як і батькина. Батькина стоїть ось там коло моєї вже жовтої. Моя жовта вже з наклейкою горить.
Одним словом, працюю далі. Ставлю ковпаки і показую вам. Ковпаки стоять, і ось така була робота сьогодні в нас зроблена. Тобто помили прицепа, помили машину, підготували салона, що вже можна в нього сісти, і поставили ковпаки. На сьогодні досить. Всім дякую за перегляд. До зустрічі!